Знаю, що велика проблема записатися у консульство України у різних країнах, але в Канаді це ще той квест, оскільки Канада дуже велика за своєю територією, ходити туди не зможеш, в живу чергу взагалі не потрапиш, якщо тобі не потрібно продовжувати тільки паспорт. Якщо продовжувати паспорт, можна їхати без черги і без запису. Вам його продовжать за кілька хвилин і буквально ви повернетеся додому дуже швидко. Але якщо ви хочете проводити будь-які інші дії з документами, тоді квест розпочато. Розкажу вам, як записатися в консульство України через Дію. Не знаю, чи в курсі ви, що віднедавна можна проводити запис через Дію. Раніше такої функції не було. Без Дії я ловила вільний слот більше ніж півроку і безрезультатно. Насправді, для тих, хто виїхав після початку війни, з Дією набагато все легше і простіше. Спочатку нам потрібно авторизуватися на сайті того консульства, в якій країні ви проживаєте і до якого вам найближче. Наприклад, мені найближче до міста Едмонтон. Як тут жартують місцеві, Дедмонтон. Так от, після авторизації ви зможете обрати дату та час. Зазвичай вільні слоти з'являються о 17 годині по калгарійському часу і будуть вільні через 2 місяці від вашої сьогоднішньої дати. Зверніть увагу, що це також має бути робоче число, бо якщо припаде на вихідний, то ви не зможете на цей день зловити слот. Наприклад, сьогодні 23 січня, тому через 2 місяці дата також має бути робочим днем. Потім ви обираєте дату і час. Коли я це зробила, то було 3 чи 4 вільних слоти. Оскільки я записалася зранку, я ще подумала, що, можливо, я не встигну доїхати, тому що зима і погодні умови, і подумала, що може перенести. Я повернулася на сайт ще раз, і вільні слоти залишалися. Тобто я могла перенести, але не стала цього робити, залишила як є. Пробуйте, у вас обов'язково все вийде.